Так, для слухняних дяді так має він свої торді, торбинці на приємності гостинці, а для неслухів торбинки вийме різочку з лещинки.
Вихованці Денишівського дитячого будинку кожного разу із великою цікавістю чекають на подарунки від Святого Миколая.
Кожна дитина до свята мріє про казку. Наші діти теж мріють про казку і чекають у гості Святого Миколая.
За Святого Миколая із подарунками цього дня був радник президента України, народний депутат Микола Дем'янко. Розповідає, що ще з молоду отримав прізвисько «Чудотворець» і з радістю його підтверджує.
Радісно, що діточки тут, ну, бачите, що людьми займаються, дітьми хтось займається по-серйозному, не просто так, знаєте, так, а є серце у людей. І діточки дуже добрі. Сьогодні політика президента для, за дітей зробить все, для того, щоб завтра було государство.
Студенти Житомирського коледжу культури, активісти громадської організації «Молоді регіони» підготували для малят справжню казку з янголами, чортиками та, звісно ж, святим.
Та єдність, злагоди та миру.
Казкове дійство з піснями та хороводами захопило і дітей, і дорослих. Тоді і вихователі, і вихованці отримали подарунки. Особливо уважно їх підбирали для дітей, щоб кожному сподобався, кажуть гості з молодих регіонів. А заклад тепер має новенькі кондиціонери для комфорту його мешканців. Куратор західного напрямку молодих регіонів зазначає, що такі заходи потрібні не лише малятам, які залишилися без батьківської опіки.
Такі заходи, вони виховують в першу чергу почуття людяності, почуття розуміння, почуття поваги, почуття опіки. Вони піднімають ті добрі якості, добрі якості в нашій молоді. Якщо наша молодь буде чуйною, якщо наша молодь буде любити дітей, відповідно, наша молодь вона буде і успішною. Я вважаю, що такі заходи, вони в першу чергу акумулюють навколо себе людей з добрим серцем, людей, які переживають за майбутнє в цілому нашої країни.